Повертаємося до приємної події. 13 травня виповнилося 90 років київському «Динамо» і величезну кількість привітань отримав цей клуб і від перших осіб держави, і від колишніх перших осіб держави, і від міжнародних інстанцій, зокрема від президента УЄФА Олександра Чеферіна. Безперечно, що цей клуб заслуговує на овацію, на те, щоб цю дату завжди пам'ятали.
Ну а ще в цей день не стало тренера, який зробив цей клуб великим, Валерія Лобановського. І от наступне відео ми присвятили цим двом подіям, і там зібрали найгучніші події та найважливіші слова.
Надходять поздоровлення від багатьох людей з всього світу з цією подією, 90-річчям київського «Динамо».
Если выходить на игру и не верить в победу, то какой смысл, в общем-то, выходить?
Как сказал Виктор Александрович Маслов, что гол – это маленькое чудо. Я считаю, если сотворить чудо, это, наверное, будет трудно.
Я помню все голы, которые были забиты. Это была великая команда.
Нас тогда просто нельзя было сдержать.
Ребята сделали все то, что они могли в сегодняшнем матче. И это очень большое, большое достижение нашей команды на сегодняшний день. Жизнь идет вперед. Опять команда вышла на какой-то уровень. Перемены-то происходят.